Всім привіт! Історія про ірландського чоловіка. А це така типова картина. Я з ними і пробувала стосунки, і заміжня за ірландцем, і на побачення безліч разів ходила. Так ось, знайшов він мене на Фейсбуці. Я не знаю як. І почав мені там писати: "Beautiful, ходімо на каву". Я йому відповіла чемно. Тобто я сказала: "Я дуже зайнята, давай пізніше колись". Він почав мені писати, що пізніше він не може, він їде у подорож, і він хоче, щоб я піднялася, і зараз побігла, коли йому зручно. Я не відповідала. Так тривало декілька місяців. Потім я прокинулася <laughs> в чудовому настрої зранку і вирішила йому відповісти. Теж чемно. Я сказала, що послухай, ну я вже скажу тобі правду, як ти такий наполегливий. Ірландські чоловіки не для мене. З багатьох причин. І повір, я не хочу тебе зачепити чи образити. Я ще нічого і не сказала. <laughs> Так що треба промовчати тобі. Так ось, і що тут почалося? В мене багато-багато грошей, наголос. Багато-багато. В мене будинок, я бізнесмен, я не хочу стосунків. Я хочу просто, щоб ти побігла і розважила мене за кавою. А я кажу: ти ж так, що мені от наряджатися, одягатися, щоб тебе просто з тобою кави випити, на кой хрен мені це треба? А він мені каже: "Не треба наряджатися, в мене спеціальний дрес-код. Ти повинна так-то і так-то виглядати". <laughs> Тобто людина вибрала на фотографії в Фейсбуці якусь жінку і вважає, що вона йому вже винна і дрес-код, і так, і сяк. Ірландки, алкоголічки, я не хочу з ними на побачення. Звідки в нього двоє ірландських дітей, я не знаю, якщо вони алкоголічки. І вони нап'ються і з усіма сплять. Я не піду з ними на побачення. Не хочу я ірландку. Він не розуміє, що ірландки і ірландці дуже схожі взагалі, і це одна нація. Вони повинні бути разом, а не ми з ними. Ну, я не хочу точно. Бо в них мужні жінки і жіночні чоловіки. Може, мені треба до дівчаток придивитися, от серйозно. Може, мені справа буде краще з дівчатками, <laughs> ніж з чоловіками у Ірландії. Ніхто, я самотній, бо ніхто не заслужив ще мого кохання. Тобто я повинна ще заслужити його кохання. Ошелешив мене зранку. Якась невідома мені людина, яка мені не сподобалась зовнішньо, він такою, навіть не посередньо, якщо чесно. Ну, тату в нього, в них це модно, він вважає, що це йому чимось допоможе. Я вражена. Якщо українка, то я повинна за ним бігати. Кажу, мені не треба ні документи, ні твої гроші. Не наполовину ділити рахунки, я не люблю подорожі. Ну, чим ти мені можеш сподобатися? Подумай.